Слава Богу! Маємо вже друге служіння в цей день. Ми сьогодні мали ранкове молитовне, і сьогодні ми маємо вечірнє. І не дивлячись на погоду, але дяка Богу, що Бог дав вам бажання. І сьогодні ви всі прийшли для того, щоб помолитися до Бога. І разом із тим почути якесь слово, слово від Бога для мого і для вашого життя. Ми живемо на землі, і людина так устроєна, що вона має потребу в чиїсь підтримці. І добре, коли ми маємо хороших друзів, рідних таких людей вдома, які нас розуміють і підтримують. Але є моменти, коли навіть наші рідні не розуміють якісь обставинах нас. Но во всіх обставинах нашого життя розуміє нас Бог. І Він завжди готовий підтримати нас. Да, Бог часом може докорати нас, де ми неправі буваємо в якихось обставинах. Але все ж таки Бог вміє причиняти рани і лікувати їх. І я дякую Богу за Його любов до нас, що Бог любить нас, що Він дбає про нас. І навіть тоді, коли ми невірні, Він залишається вірним. Він залишається на своєму місці. І Він пильнує над своїм словом, щоб Його слово, щоб Його обітниці, які залишені нам на сторінках Біблії, вони працювали у житті християн. Ми є Божі діти. І це слово, яке ми читаємо, яке ми вивчаємо, це є Боже Слово. І через нього Бог, Він промовляє до нас. Він звертається до нас. І це слово, воно має велику силу і велику вагу у житті людини тої, яка повірила в Ісуса Христа. Я хотів би сьогодні звернутися до Божого Слова і на основі цього слова поділитися деякими думками, які в мене є на серці. Я сьогодні, коли йшов на молитву, я роздумував на тему молитва.
В християн є така проблема, що деякі християни, які вже прийшли до Бога, можуть бути членами роками, але вони так і не навчилися молитися до Бога і звертатися до Бога. І дуже часто буває так, коли десь бувають на молитві, і декого і спросять і християн, що вони помолилися, вони не знають, про що молитися і як молитися. Але ми, віруючі люди, маємо вчитися молитися. Ми, віруючі люди, повинні молитися не заученими фразами і не заученими молитвами, але ми повинні молитися від щирого серця. І ось я читаю Євангеліє від Луки, 11 розділ з першого віршику. І сталося, як молився він у місці одному, і коли перестав, озвався до нього один з його учнів. Тобто, коли Ісус молився, то один із учнів озвався до Ісуса і говорить: Господи, навчи нас молитися, як Іван навчив своїх учнів. Він же промовив до них: коли молитеся, говоріть: Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба нашого насущного дай нам на кожен день, і прости нам наші гріхи, бо ми самі прощаємо кожному боржникову нашому. І не веди нас в випробування, але визволи нас від лукавого. Ось таку молитву записав євангелист Лука, яку навчив або дав Ісус своїм учням. Ми, коли відкриємо Євангеліє від Матвія, там є також молитва Господня, молитва «Отче наш», якою ми молимося. То більш повна молитва, це така скорочена. І кожен євангелист, верніше, два євангелиста пишуть, і вони по-своєму описують цю молитву. Ось Ісус молився. Ісус немало молився, хоч Він, будучи Божим Сином, але Він звертався до Отця, і Він велику потребу мав у молитві. Я не раз говорю, і сьогодні хотів би нагадати, що якщо Ісус, будучи на землі, дуже багато молився, то я думаю, що нам, християнам, говорити? Ми повинні багато молитися. І коли особисто подивитися на своє життя, на потреби, які ми маємо, нам потрібно дуже багато молитися.
І я думаю, що Бог зачасту нас поміщає в деякі обставини, щоб ми вчилися молитися. Бо коли ми живемо звичайним своїм життям, коли все добре, ми можемо рідко заглядати в Боже Слово, рідко молитися, рідко відвідувати церкву, жити своїм звичайним земним життям. А коли якісь проблеми, коли є якісь труднощі, ми тоді по-особливому молимося, ми плачемо, ми смиряємося, ми проглядаємо своє життя і каємося. Бо ми хочемо, щоб Бог почув нас і відповів для нас. І я думаю, що деякі обставини Бог посилає нас у нашому житті. І Він учить нас через їх шукати Бога і молитися від щирого серця, молитися правильно. І деякі проблеми нас учать нас, як правильно звертатися до Бога. Бо коли все добре в нашому житті, наші молитви можуть навіть бути якимись сухими, або обрядовими, або заученими. Але коли якась проблема і серце болить, то ті молитви бувають щирими. І через такі моменти Бог учить нас у нашому житті молитися. Бог не тільки учить через життєві обставини нас, як молитися, але Бог учить нас і через Слово Своє. І ось Ісус був на землі, і був Іван Хреститель. Ісус мав своїх учнів, і Іван Хреститель також. Іван Хреститель – це була людина, яка була послана Богом на землю, який мав одну місію. Його місія заключалася в тому, щоб приготувати дорогу Ісусу Христу і навернути серце євреїв до Бога, щоб вони навернулися до Бога серцем своїм, лицем своїм, а не спиною. І ось Іван, маючи учеників своїх, він навчив їх молитися. Ісус, він мав також своїх учнів.
Але учні Його не вміли молитися. Да, це були учні, учні були євреї. Якщо взяти, да, життя євреїв на той час, то я думаю, що євреї, вони були навчені шанувати Бога. Вони дуже хорошо знали свою культуру. Вони дуже хорошо знали Тору. Але я думаю, що вони вміли в деякій мірі і молитися до Бога і звертатися. Але чуючи, як учні моляться Іванові, як Ісус молиться, я думаю, що учні Ісуса зрозуміли, що вони не вміють молитися так, як треба. І по цій причині вони прийшли до Ісуса і говорять: навчи нас, Господи, молитися. Ісус почав говорити цю молитву, яку я прочитав. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі і на землі. Хліба нашого насущного дай нам на кожен день. Який глибокий зміст закладений в цю молитву. І я думаю, що немає багато часу для того, щоб вникати в кожен вірш, яку силу ця має молитва, і який глибокий зміст має ця молитва, яку вчив Ісус Христос. Але Ісус говорить, каже, і прости нам гріхи наші, бо і ми самі прощаємо кожному боржникові. У другого Євангелиста Ісус сказав, що якщо ми хочемо, щоб Бог прощав нам наші гріхи, то і ми повинні прощати тим, хто ображає нас. І ми дуже часто не хочемо людям прощати і відпускати образ. А коли приходимо перед Боже лице і просимо: Боже, прости нас. Бог хоче, щоб ми найперше навчилися прощати один одного. І якщо ми хочемо, щоб Бог простив нас, це обов'язкова умова. Це обов'язкова умова. Я розумію, що часом бувають різні ситуації, буває непросто. Але ми повинні навчитися відпускати це від нашого серця, не тримати, не ходити надутими, ображеними, але прощати людям. Для того, щоб Бог во Христі Ісусі міг прощати нам наші гріхи. Бог багато простив нам і продовжує прощати нам наші помилки, наші гріхи. І нам буває навіть часом сложно мелочі якісь прощати.
І я думаю, що якби ми були на місці Бога, ми до багатьох людей по-другому б відносилися. Але Бог, Він є суверенний Бог. Він любить людей. І Він прощає людей тоді, коли люди каються перед Ним і прощають других людей. І далі Слово Боже говорить: «І не веди нас в випробування, але визволи нас від лукавого». Бог, Він не спокушує нікого злом. Якщо ми знаходимося в випробуванні, які Бог посилає нас, то Бог зацікавлений для того, щоб випробувати віру нашу і навчити нас, щоб ми устояли. Разом із тим, диявол зацікавлений, щоб зламати нашу віру, щоб ми не стояли, щоб ми впали. Тому не занепадаймо духом, коли нам важко, але довіряймося Богу. Пам'ятаючи те, що Бог, Він нікого не спокушує. Але ми самі дуже часто буваємо спокушені під впливом своїх пожадливостей. Тому як важно мати оновлений розум, думати більше про небесне, ніж про земне. Про земне ми також повинні думати, бо ми живемо на землі. Але ми повинні більше думати про небесне. Ми повинні думати так, як Христос думав. Він не собі догоджав, але людям. І живучи тут на землі і знаючи Ісуса, ми повинні виконувати волю не свою, а Божу. Шукати найперше Царство Божого і правди Його. Для того, щоб воля Божа відносно мого і вашого життя, вона виконувалася тут на землі. Бог хоче, щоб всі люди спаслись і досягли пізнання правди. Бог хоче, щоб всі люди повірили і покаялися, і були спасеними. І це є воля Божа відносно всього світу. Але є воля Божа особисто кожного із нас. Я думаю, що кожного із нас є своя життєва місія, і Бог для чогось помістив нас. Я думаю, що ця місія набагато більша, ніж прийти в життя, отримати освіту, одружитися, народити дітей, дом построїти, дерево посадити. Бог створив нас і дав нам дихання в наші ноздрі І дозволив нам жити в 21 столітті для того, щоб ми були частинкою Його тіла, щоб ми були Його дітьми, щоб ми були Його представниками тут на землі, щоб ми були Його світлом тут на землі і говорили людям про Ісуса Христа. Словами, ділами і нашим життям. Я думаю, що це основна задача наша. І це є воля Божа відносно кожного і з нас. Нехай нам Бог допоможе у нашому житті, пізнавши Бога, ходити перед Богом чисто і свято, дивитися за собою, пізнавати Бога, пізнавати Його волю, молитися, вчитися молитися. Да, є моменти нам у нашому житті, коли нам буває важко. І я по собі навіть часом замічаю, що не завжди бувають моменти, коли є особливо якесь натхнення молитися. Але я молюся. Часом буває в молитві, я можу думками думати про своє життя, молитися і Боже, щоби Бог показав мені щось. Є якісь моменти часом молитви, моменти мовчання, де ти думками молишся і просиш: Боже, допоможи для мене, коли важко. Скажи, що мені треба поміняти у своєму житті, щоб вийти з тих чи інших обставин. Бо немало ми страждаємо або буваємо в деяких обставинах за того, що це наш особистий вибір. І немало ми проблем маємо за того, що немудро поступаємо. Ми самі в їх попадаємо. Бог допускає, але в тому волі Божої немає. Тому нехай нам Бог допоможе у нашому житті мудро поступати, мати відкриті духовні очі, мати правильне бачення, як нам жити в цьому житті, як поступати. Коли ми приймаємо якісь рішення в нашому житті важливі, якщо ми не знаємо, як поступити, краще у Бога поспитати, а не на осліп поступати, щоб потім наслідки пожинати. Нехай нам Бог допоможе у нашому житті, знаючи Бога, молитися до Бога, мати хороші відносини із Ним, пізнавати Бога через наші особисті відносини із Богом. І ще одну таку думку скажу. Ми кожен день збираємося і ми немало молимося.
Але молитовне життя, воно наше починається із нашої молитовної кімнати. Кожного ранку, коли ми просинаємося, ми повинні привчити себе до того, щоб молитися, щоб читати Боже Слово. Хоча б рано і вечором молитися. Для того, щоб пізнавати Бога, для того, щоб возростати духовно. Це не для Бога треба, а це для нас треба. І коли діти Божі шанують Бога і шукають Бога, Богові це приємно. І Бог на стороні таких дітей, які шанують і поважають Його. Бог благословляє і оберігає. І якщо ми хочемо, щоб Бог був з нами, ми маємо бути із Ним. Нехай нам Бог допоможе у нашому житті бути з Богом, пізнавати Його волю, перебувати в єднанні з Ним, читаючи Боже Слово, молитися, вчитися молитися. Я думаю, що нам усім треба вчитися молитися. І наше життя – це є школа, в якій Бог нас навчає нас. Він учить нас, як правильно поступати, як молитися і як служити Богові ми маємо тут на землі для того, щоб виконати свою життєву місію, яку Бог поклав на нас тут на землі. Перед нами молитва. Давайте ми помолимося за те, щоб Бог навчив нас молитися.